Вітаю! В цьому відео буде показано, як виготовляється кутник столярний. Його ж можна, і його пряме призначення — це розмітка, контроль прямих кутів, але він мені потрібен для того, щоб торцювати заготовки під кутник. Пізніше, гадаю, буде відео, побачите, де я буду використовувати. А тепер по виготовленню самого кутничка. Значить, є два способи, в якому колодка виготовляється як суцільна, видовбується проушина чи гніздо і вставляється перо, тобто лінійка. В нашому ж випадку лінійка залишається, але колодка буде виготовлена із трьох 10-міліметрових планок. Для того, щоб кутничок був ідеальний і при виготовленні, і в подальшому використовуванні, треба, щоб були всі заготовки відрейсмусовані. Тобто зараз ви бачите процес рейсмусування по ширині заготовки. В моєму випадку розміри особливо значення не мають, але ж можна буде, якщо хтось буде братися до виготовлення для себе кутничка, можна буде і розміри підібрати під власні потреби. Отже, маємо ми всі заготовки, по товщині вони 10-міліметрові і по ширині вони теж мають однаковий розмір. Наступне, їх треба поторцювати для того, щоб виготовити знову ж таки так, як ви зараз побачите, їх треба поторцювати для того, щоб мати певні розміри в подальшому. Тобто для цього я використовую, як ви побачили, електроінструмент. Попередньо це був рейсмус, зараз це торцювальна пилка. До речі, вона дає можливість відрізати під любим кутом, починаючи від 90 градусів, закінчуючи 45 градусів в обидві сторони, так? І в ліву сторону, якщо зігнути двигун з циркуляркою, з пилкою, то можна теж відрізати кут до 45 градусів.
Колодка в моєму випадку вона буде клеїтися із трьох рейок. Дві зверху, знизу і посередині буде вставлятися, до якої буде перпендикулярно прикріплена на клею та на нагелях перо. Тобто зараз процес підготовки рейок для колодки. Ну, ось таким чином вони будуть з'єднуватися. Зараз ви бачите, процес уже склеювання пройшов. Струбцинками стискалася, промащувалася обов'язково, ідеально промащувалася клеєм. При стисканні клей повинен вийти обов'язково зі швів, тоді наше з'єднання буде і міцним, і в подальшому не будуть у шви попадати волога і не буде розходитися наша деревина. Отаким чином планую я їх з'єднати між собою. Знову ж таки, в даному випадку я вже підганяю під розмір, торці відрізаю. Лінійка повинна знаходитися міліметрів на 5 на 4 за торець колодки, для того, щоб виконувати точні розміри. Ну і саму колодку я відрізаю по моїх заготовках. Тобто одна буде трішки довше, одна буде трішки, звісно, коротше. Кутнички бажано виконувати із клеєної деревини. Чому? Тому що це точний інструмент, і в процесі експлуатації, якщо це буде, тим паче, якщо це буде деревина, в якої викривлені волокна, то лінійку на такій довжині її обов'язково поведе. Якщо це буде склеєно із двох планок там чи рейок відфугованих, так, то вже є ймовірність того, що на довгий час залишається наша лінійка з прямою лінією. Якщо це зробити із трьох заготовок і потім виготовити одну лінійку. Відповідно, ми отримаємо практично ідеальну лінійку, але ж за умови, якщо буде все вірно склеєно. І сама відповідальна робота – це з'єднати між собою колодку і лінійку, тобто перо. Першочергово воно з'єднуватися в мене буде на клей. Промащується одна і друга поверхня. Можна навіть дати невелику кількість часу для просихання. Чому? Тому що при вставлянні одної деталі в другу клей буде зчищатися з поверхні. Відповідно, той, який залишиться вже всмоктаний в деревину, той і дасть нам міцне склеювання. І перед тим, як стиснути струбциною місце склеювання, треба обов'язково перевірити кут 90 градусів і, можливо, навіть раз чи два проконтролювати. Чому? Тому що якщо клеєне з'єднання засохне, то вже, і якщо буде відхилення від кута 90 градусів, то можна вважати, що виріб зроблений неякісно, його доведеться переробляти або ж викидати, робити новий. До речі, я завжди практикую, якщо виготовляю інструмент якийсь для себе, тим паче це такий нескладний і не матеріалозатратний, то я їх виготовляю по дві штучки. Так, чому так? Тому що, можливо, десь якийсь буде дефект і, відповідно, друга чи другий залишиться якраз той ідеальний, який я буду використовувати. Або ж, як варіант, може комусь доведеться подарити, дати, віддати, врешті-решт і продати.
Отже, маємо ми дві заготовки, практично вже готові вироби. Залишається пощищати клей, перевірити обов'язково кут 90 градусів, <laughs> наскільки точно у нас все вийшло. Можливо, десь пришліфувати, відшліфувати, тобто в процесі виготовлення десь, можливо, щось збилося, таке інше. І так як шкантів у мене готових немає, то вирішив я зробити вручну. Пропускаю я через плашку М10, виходить діаметр 8 мм. Ну, знову ж таки, тут треба заміри штангенциркулем робити для того, щоб підібрати свердло необхідного діаметру. Тобто або ж 1 до 1, в даному випадку краще зробити 1 до 1. Чому? Тому що інструмент точний при входженні шканта нагеля в деревину, то може повести інструмент. Тобто клеєм заливається, зараз ви побачите, забивається по своєму розміру в отвір і зайве зрізається. Розмітка шкантів — це по діагоналі проводимо лінії, відступаємо таким чином, щоб 8-мм сверло зайшло, і з торців, з боків залишилось хоча б міліметра 4 на деревину, тобто отвір не вийшов і не розсверлив саму колодку, тоді кріплення вийде достатньо міцним. Ну і задумка була така, що з одної сторони ми засверлюємо, але не наскрізь. З'єднання у нас не наскрізне на шкант. Відповідно, просверлюємо, залишаємо міліметрів 3, ну так як у нас сверло має конус, по ріжучій кромці, відповідно, там до 3 до 5 міліметрів залишається тіло.
І тут головне не спіймати гаву. Можна, звичайно, розмітку було зробити на свердлі, наприклад, ізоляційною стрічкою обмеження, щоб видно візуально було, де скільки сверлити, або ж сверлити, потрішку знімати стружку. Для чого? Для того, щоб не пересвердлити отвір. Хоча можна було, ось бачите ви, зроблене в мене таким чином, що в одному четвертому отворі проскочило сверло. Можна було зробити таким чином, що наскрізь пройде нагель, і з двох сторін він зачиститься, і таким чином він триматиме наші дві деталі. Це іде як перестраховка, ну, на мою думку, це необхідність. Клеєне з'єднання — це добре, але якщо ще є з'єднання на третю деталь, то з'єднання набагато міцніше. Для того, щоб нагель зайшов і торець його не завернувся, ми невеличкий конус зробимо. Потім розмічаємо довжину самого нагеля з припуском міліметрів 5 по довжині. Відрізаємо. Звичайно, відрізати можна звичайною ножівочкою. Ну, в моєму випадку практикую я відрізати ножем косячком. Чому? Тому що, ну, мені зручніше так. І зріз іде чистіший. В отвори наливається клей ПВА. Бажано налити з розрахунку, щоб він був розмащений по стінкам отвору. Не більше. Так як у нас отвори глухі, то виходити клею ПВА буде нікуди. І він може стати як пробка і відповідно не дати загнатися до самого кінця нагелю. Тобто ми наливаємо клей, розмащуємо його по стінкам, дивимося так, щоб його зайвого там не було. Тобто краще зробити в один отвір, а потім вже решта підігнати вже так, як є. Ну, так як у нас отвір один до одного із діаметром нагеля, тобто клей, невелика кількість клею вийшов назад через отвір, в який ми вставляли, вбивали нагель. І деяка кількість навіть вийшла через судини деревини.
Знову ж таки, торці, які ми залишали, їх можна зрізати ножівочкою поперек, так? Або ж, як в моєму випадку, обережно ножем косячком ми зрізаємо зайві торці, і таким чином ми отримуємо і з'єднання, і неподерті наші поверхні в нашому виробу. Тобто не треба буде дошліфовувати і так гладкі і рівні поверхні. Даний інструмент можна зберігати як в підвішеному вигляді, також можемо його просто класти десь в якусь шухлядку. В моєму випадку я просверлив по одному отвору у лінійці для того, щоб можна було зберігати його в підвішеному стані. Ну, власне кажучи, весь технологічний процес я показав. Відмічаємо, коментуємо. На все добре. Далі буде.